Слава Україні та слава Зе Се У! В Одесі сімнадцяте липня, п'ятсот дев'ятий день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Масованих ракетних та дронових атак минулої доби від росіян не було, тільки два іранських дрона залетіли на Дніпропетровщину, але там їх збили. Ну і балістичними ракетами росіяни також обстрілювали вчора Донеччину, саме по Краматорську щось прилітало. Сподіваюсь, там все добре. А от головна новина сьогоднішньої доби – це щось знову трапилось з Кримським мостом. Як тільки літо, то Кримський мост чогось падає. Напевне, там геть ненадійна конструкція. От і цього літа щось трапилося з мостом, і там вже сильна паніка у росіян. Кажуть, що начебто Україна атакувала двома морськими дронами. Ну, не знаю, не знаю. Росіяни ж їх завжди збивають. Невідомо, що могло трапитись. А в Одесі минула доба і зараз все спокійно. Напевне, сьогодні росіяни спробують помститися, та може сьогодні бути якийсь дроновий чи ракетний удар. В сусідньому місті Герою Миколаєві та Миколаївській області теж все спокійно, якщо не рахувати, а вже ж Очаків та навколишні території. Там знову артилерійські обстріли від росіян. Ну, хоч без загиблих та травмованих. А от на Херсонщині від російських обстрілів минулої доби одна людина загинула, ще дев'ять людей отримали травми. Помста обов'язково росіянам буде. Кримський міст – це тільки початок. Ну і давайте ми цьому трохи допоможемо і закинемо гроші волонтерам.